Стан мотоцикла Yamaha Tracer дев'ятсот саме G T. Зараз, будь ласка, по кругу спочатку, а потім більш детально покажемо стан. Оцей мотоцикл, ну, він реально як новий. двадцять сім тисяч кілометрів пробігу, якщо не помиляюсь. Але тут просто стан. Гума, до речі, і перед, і зад у нас Pirelli Angel. Отакий залишок по протектору вона має. Зараз більш детально будемо показувати. Отак от, це двадцять перший рік, двадцять п'ята неділя, а за двадцять перший рік двадцять шоста неділя, якщо не помиляюсь. Оце крута річ, додатково це крилишко, камери тут встановлені. Дивіться, просто взагалі вироботки, ну просто, от, якщо ви бачите, незважаючи на те, що двадцять сім тисяч кілометрів пробігу, але от реперне, оце все, от навіть пильники не потріскані. Можливо, десь там, таке, якщо придивлятися, все ж таки тріщинка отут є невеличка, але це, ну, порівняно з того, як воно буває, це взагалі можна сказати, що воно не потріскані. Вон радіатор просто весь ідеальний, ніде взагалі ні одна сота не під, не підм'ята. Додаткове світло тут є встановлене. Оце тюнінг. Це теж додатково. Це, до речі, Yamaha U S P, це фірмові ямаховські повороти, крашики, слайдер фірмовий. Ну і все ціленьке, ніде ніяких не слідів, нічого, ну, коліно, ну все просто ну, нове. От реально нове. Оце крута річ, це зменшує вібрацію з мотора. Отут тут є така невеличка потертість, це ботинки, ботинками коли ставлять, то воно так от виходить. Ну, все як нове, реально. Просто як нове. І он те, що на Ямахах, от задній гальмівний диск. От якщо ти е, дуже близько покажеш, то тут, я думаю, видно буде, що він просто ідеально. Якщо детально, так більш близько. Вон колодки. Вон задня, задня гума. Стану такий. Ланцюг, вон все чистеньке, все класненьке. Квікшифтер, комфортне сидіння тут. Теж є слайдер такий фірмовий. Вон. Все ціленьке. Тут все ціленьке. Тут, тут і тут. Отак от, будь ласка, ще його. Так. А. Дивіться, усі ключики.
Як нові. Отут можна показати, що тут ніде ніхто нічого не вставляв, все оригінал. Вон. Нічого. н- Працює взагалі, от. Дивіться. Взагалі звук ніяк не змінився. Ідеальне зчеплення. Ну, можливо, десь там, ну воно і на новому мотоциклі так само десь там буде. Це пар сразу, щоб там не писали, не, не думали. Конденсат. І ще квікшифтер, дивіться. Я по привичці почав газ кидати. На квікшифтері ж воно отак, от, дивіться. От. Ну, все працює, А Б С так само. Все чітко, все класно. Покажи, як тут приборка. Вон. Ну, я думаю, що достатньо, все показали, все розказали.